Мені здається, щоб бути повністю щасливим, художник має бути професіоналом. Тому що великі проблеми в того художника, хто є любитель живопису. Тому що живопис не можна любити. Тільки любитель має страждання від того, що він працює з живописом, він має купу великих проблем. Професіонал, він якби, тому він і професіонал, що він якби навіть не любить живопис. Що це його професія, вона робить його якби таким, що він в інших бачить колегу свого, так? І він бачить, що це його живопис. І він йому не завідує, так? О, тому що він знає, що живопис тільки з середини. Вона з'являється і вона твориться з середини. І то, що ми бачимо, це тільки та поверхня айсбергу. Я думаю, що тільки професіонал, він може робити живопис. А любитель, він не може, тому що він його тільки імітує.
Тобто живопис – це інструмент?
Так, це інструмент творення самого художника. Це живопис – це така річ, що, ну от простий приклад, якщо можна деяку фразу із східної. Хочеш намалювати бамбука, стань ним. Тобто це така фраза, ну якби вона така вже стала крилатою, так? І тут так само, хочеш бути живописцем, ти маєш бути самим живописом. І все. І так, як око не може бачити самого себе, так само живописець не бачить свій живопис. Він його не, не може бачити. Тому що, тому що він просто є сам живопис.